Ось такий гарний серпневий пейзаж. Тюки з соломою, а там сонечко за хмару сідає, по всім прикметам на дощ. Але що теперішній час прикмета? І тривог сьогодні менше, можна сказати, спокійний вечір. І свято не свято, а поливати все одно треба, тому що знову обіцяють спеку неймовірну. Сонечко підсвічує всі рослини. Дуже гарне контрастне світло. Золота година фотографа. Чому знаю? Бо діти в мене займаються фотографією. І мене дечому навчили. Ти все тут перевіряєш, за мною ходиш, да? А мишку, Єва, не хочеш піймати, ні? Зовсім не хочеш? Що? Образилась на мене, да? Змушую мишку ловить. Груші он сипляться. За 2 дні майже всі обсипались. Великі, гарні, але це сорт такий. Бера, довго вона не може зберігатись. Всередині м'якне, і тоді з неї виходить кваша. А всі з'їсти не встигаємо.